Я сама з Лиману. Раніше був Красний Лиман, а потім перейменували на Лиман Донецької області. Жили ми добре, все мали, отримали квартири. Дача була у нас. Моїх двоє дітей було, у мене дочка була інвалід дитинства, але вона померла в двадцять три роки. двадцять три роки, які немає. Ми, я з чоловіком ми розійшлася, а з цим ми прожили двадцять вісім років. Ну, так і прожили. Прожили, пішли на пенсію. Проробила я на желізній дорогі тридцять шість років. Ну, а потім почалася війна. Почалась війна. Ми, ми спочатку ми ніколи не думали, що це таке буде, що потім все вийдемо на вулицю, то дівчата, ну що буде війна, та ви що, ну що, ну що Путін, що зовсім здурів, чи що, що буде на Україну нападати, а воно вийшло зовсім по-другому. Коли ми спали, часа в два ночі, як бабахнуло, вікна повилітали, такі ото, оті розривні, чи які вони ото, і в холодильник, і, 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 і в стіни везде ото повпиналося. Чоловік каже, я не буду в підвалі, а ми з свахою спали в підвалі. Ну, спали, спали, поки, поки ще так по-божому було, летіло, а потім уже як почало біля нас бахкать, кажу, я вже не можу. І ми вже, я вже, кажу, їду. Сваха, я не поїду, я не поїду. Батюшка сказав, нікуди не їдьте, вона в мене така набожна, нікуди не їдьте, і буде все нормально. У нас намолений лиман, тут стільки було тих самих святих. Ну, ми сиділи в підвалі, я вже сказала, я поїду і поїхала. А нам зняли спочатку в Ужгороді, ми то прожили там, чоловік став хворіти. І ну, десь за, за місяця, за чотири в прошлому році його не стало. У нього була трофічна язва, стали на ноги, на нога не, не ходити, а потім ще інсульт, і, і помер він. А діти мої сюди переїхали з Кременчуга, синові тут робота досталася. І так ми стали оце. Я вже тут приїхала сюди в кінці жовтня. Тихенько, я не люблю таких здорових міст. Ну, вдома, звісно, лучше. Ну, і так я тут, і там я ходила в, на різні мероприятия, теж ж мастер-клас везде, тут, ну, участвувала, там допомагали місцеві нам, і волонтери допомагали дуже, і багато гуманітарки було, у нас там гуманітаркою займалася сама переселенка. Вона і зараз займається, все, людям дуже допомагає. А потім мені сказали, що тут є у чистих серцях, у, в, там, сам, крила, в крилах підтримки. Ну, я більше ходжу в сенс життєстійкості. І ото ми плетемо різні ті самі корзинки, ну таке все, то займають, трошки щось відволіктися. Квіти, отож трошки піду, прийду, ой, ось сюди б я оце посадила, ось сюди б я оце посадила.
Ну, я звикла, в мене вдома гарні, і вдома, і тут, е, ну як, дача, не там дуже красиво було на дачі. Наша квартира, ну як, вона ще дім у нас цілий. Вікна побиті, за, за тут, е, забиті. Е, Ми на першому поверсі жи- живемо. І, е, той, лоджія розбита. Ну, а так, е, кілька разів ото вилітало, і кілька разів просили, забивали нам вікна. Я у молодості е, багато їздила. У нас е, на, ж- на залізниці путівки давали, я як отпуск, так поїду туди-сюди, і в Ялті, в Криму була разів три туди, а от в Карпатах не була. <laughs> І, а мені внуки говорять: "Ба, от твоя мечта збулася", <laughs> каже, мрія. І ти побувала тепер в Карпатах. Кажу, ну так, на старість, кажу, була тепер в Карпатах. У мене все чоловік говорить: "Підожди, підожди, ось додому, ось додому поїдемо, додому". Так, звісно, звичайно, я хочу додому. Думаю, думаю, може, все ж таки закінчиться вона вже це все. Хоча б хоч, ну, ще поки і, і дітей моїх ді- дома е, цілі стоять, ну так, вікна, ка- звичайно, повилітали, ну поки ще цілі.